Сьогодні по-справжньому особливий день. День, щоб прийняти найважливіше рішення в житті. Тут кожен зі своєю історією, досвідом, викликами і переживаннями. Кожен був у пошуку сенсу життя і свого призначення в ньому. Бог торкнувся кожного на цьому шляху, показавши свою безмежну любов у спасінні, що прийшло в цей світ через Його Сина. Непомірна ціна за наші гріхи вже заплачена, провину знято, смерть програла. Залишається останнє рішення.
Чи вірите ви, що Ісус Христос є ваш Господь і особистий Спаситель?
Чи любите ви Ісуса і готові служити Йому по всі дні свого життя?
Так.
На підставі віри вашої хрестимо вас в ім'я Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Ми ділимося своєю історією, бо вона змінила наші життя. Тепер і ти можеш запитати себе: чи вірю я, що Ісус Христос помер за мої гріхи і дарує мені вічне життя?